Великодня казка про зайчика-чарівника. У великодні дні оживають давні традиції, наповнені світлом, добром і дитячим сміхом. І хочеться вірити, що десь поруч, у чарівному лісі, прокидається він, головний герой свята. Колись дуже давно, коли світ тільки вчився бути добрим, янголи шукали того, хто зможе нагадувати людям про світло в серці. Вони спускалися до чарівного лісу й побачили маленького зайчика. Він лагідно висиджував пташенят, грів під боком лисеня і тихенько мугикав весняну пісеньку. Тоді янголи подарували йому особливий дар – нести радість і надію. І відтоді кожного Великодня цей зайчик вирушає у світ, щоб дарувати людям частинку добра та щастя. Це був незвичайний зайчик. Його звали Великодній зайчик. І він мав пухнасту шубку, очі, мов дві краплі роси на квітці, а в лапках кошик, повний дивовижних подаруночків. Жив зайчик у гніздечку з м'якого моху та запашного сіна під старим дубом посеред лісової галявини. І щойно приходив Великдень, він розпочинав свою особливу місію. Вночі, коли все навколо засинало, зайчик вирушав у подорож тихенько, обережно, щоб ніхто не почув. Він підстрибом пробирався у двори й сади, ховав солодощі в кошиках, маленькі іграшки в черевичках, а іноді залишав щось дуже особливе.
Нехай кожна дитина знайде свій сюрприз.
І зникав у тінях ночі. А вранці лунав радісний сміх. Діти заглядали в кошики, у кишеньки одягу і навіть у черевички. Вибігали з дому на подвір'я і скрізь знаходили зайчикові гостинці. Це він, це наш великодній зайчик приходив, вигукували щасливі малюки. І хоч ніхто ніколи не бачив його насправді, усі вірили в дива, бо справжній Великдень – це не лише паска й крашанки, а й тепло, любов, добро і віра в диво, які живуть у серцях і великих, і малих. І поки діти сміються, шукаючи подаруночки, поки мами печуть паски, а тата фарбують крашанки, доти житиме ця казка. І доти великодній зайчик щороку приходитиме вночі, щоб залишати частинку чарів у кожному домі. Тож шукайте зайчикові гостинці і не забудьте, чудеса трапляються з тими, хто в них щиро вірить.